Друзі, привіт! Сьогодні дивимось з вами акційні пропозиції в магазині «Аврора» з 13 по 19 жовтня. Давайте разом подивимося, що цікавого можна знайти на поличках. Бажаю всім приємного перегляду. По акції ось така борщівниця 44 гривні, мажура на 350 мл. Ось така дуже гарна склянка, низька, українське етно, 295 мл об'єм, ціна 39 гривень. Дуже гарний салатник скло керамічний, лаванда, діаметр 17,5 см, білий колір, ціна 49 гривень. 77 гривень коштує ось такий набір боксів. Тут 550 мл, 950 і 2 літра з кришкою, щільно закривається, 77 гривень, а була ціна 96. 74 гривні ось такий контейнер на 5 літрів, універсальний мультибокс. Тарілка обідня 24 см в діаметрі, 49 гривень, білий колір. Кухоль скляний, декор різний, 320 мл, з такими котиками гарними, в трьох варіантах по 55 гривень. Серветки паперові, Travel Box, двохшарові, 100 штук в упаковці, ціна 19 гривень. 32 гривні коштують рушники паперові зелені, 200 штук, це одношарові, 23 на 25 сантиметрів. 52 гривні серветки вологі дитячі Ліро. Тут 120 штук в упаковці з екстрактом ромашки та алоє. 119 гривень коштують рушники паперові зелені, одношарові 250 метрів. 44 гривні набір рушників паперових, двохшарових 65 відривів від Сафі. 74 гривні коштують трьохшарові від Рута. Патчі під очі гелєві, одна пара з екстрактом кавуна. 15 гривень за ось цю упаковочку. Також маски для обличчя тканині, фруктовий мікс в асортименті. Там є і з кокосом, алоє вера, огірок по 24 і по 22 гривні. Ось такий гель очищаючий з кислотами 150 мл для проблемної шкіри 84 гривні. Вода туалетна чоловіча 100 мл 144 гривні.
Спрей для тіла парфумований 200 мл з апельсином 139. 84 гривні набір станків для гоління чоловічі. Одна бритва і 4 змінних касети. Ціна 84 гривні. Набір зубних щіток кольорові 4 штуки. Зелена, фіолетова, рожева і біла 55 гривень. Щітка одна штучка дитяча за 24 гривні. Вії накладні 6D 34 гривні одна пара. Бальзам для губ Ловіт. В асортименті тут є кокос, банан, полуниця, вишня по 34 гривні. Набір ємностей косметичних 3 штуки. Є ще в рожевому кольорі 64 гривні. 6 штук 92 гривні. Тут є різні кольори. І 2 штучки в упаковці ось по 55 гривень. І 4 штуки ось такі коробці по 64. Набір інструментів для манікюру 34 гривні. Тут пілочка, ножиці і пінцет для брів. Серветки паперові косметичні двохшарові Сафі 150 штук 37 гривень. Фарба для волосся Авена, різні кольори. Тут і для блондинок, для брюнеток, чорні, дика вишня, ну, різні кольори, великий асортимент по 65 гривень. І крем-фарба Малва. Тут небагато кольорів, але такі більш-менш популярні по 34 гривні. Гель для душу 300 мл в асортименті по 16 гривень. Засіб для купання дитячий 500 мл 49. Шампунь чоловічий на 400 мл. Тут хмель ментол і алоє і розмарин 69 гривень. Мило для інтимної гігієни, ромашка і чайне дерево 370 мл 64 гривні. Крем-мило на 450 мл 49 гривень у двох варіантах. Таке мило рідке дитяче, каченята кря-кря 250 мл 37 гривень. Набір подарунковий для чоловіка, дезодорант і спрей по 219 гривень від Аркомен. І гель для душу, і піна 169 гривень. Мочалка для тіла бант з іграшкою. Є тут каченята, ведмедик по 34 гривні. Сіль морська для ванни натуральна 47 гривень. Бомбочка з сюрпризом 47 гривень.
Мочалка лагідна та ніжна. Різні кольори по 22 гривні. Крем-мило Нектар Дойпак на 1 літр 42 гривні. Крем-мило рідке 900 мл, папая, кавун, нектарин, шоколад, карамель по 37 гривень 900 мл. Мило рідке, новинка, кактус, апероль 500 мл 24 гривні. Дитячі серветки Smile 24 штуки в упаковці 15 гривень. Серветки паперові, білі одношарові 19 гривень 100 штук. Серветки для чищення взуття 8 гривень 15 штук. Вологий туалетний папір 130 штук 44 гривні. Дитячі вологі серветки 60 штук від Сафі 15 гривень. Ще ось такі гарні серветки Патріот двохшарові, тут 16 штук на святковий стіл по 17 гривень. Чорні 80 штук 22 гривні. Папір туалетний Дестра 100 метрів 7 гривень 1 рулон. Мальва Джамбо двохшарові, одна упаковка 32 гривні. Набір цукерок 200 грамів на тему Хеллоуін. Ціна 64 гривні. Маршмеллоу барбекю 250 грамів 59 гривень. І ось такі пружинки веселі з ароматом полуниці 42 гривні. Засіб для видалення плісняві, спрей Сама 500 мл 59 гривень. Серветки для оновлення кольору 149 гривень 10 штук. Засіб парфумований для приміщення, різні аромати, ваніль і квіткові по 49 гривень. Освіжувач повітря 300 мл Грейс 37 гривень. Засіб для миття холодильників 59 гривень 500 мл. Засіб для прочищення труб, тут 50 грамів, 10 гривень. Ще по акції гель для прання. Для білих тканин 1 літр 42 гривні. 1,5 літра дойпак 69. Набір засобів для чищення Галакс антижир. Ціна 109 гривень, мінус 70% на запаску. Засіб для миття посуду Супервош 7 в 1, ромашка алоє і яблуко 35 гривень. І ось такий бальзам для посуду з яблуком 42 гривні 750 мл. Порошок для прання автомат 1,2 кг 59 гривень 365 вигода.
Губка для прибирання універсальна 27 гривень. Одна штука. Насадка змінна з мотузки для швабри файно 64 гривні. Ніж столовий з нержавіючої сталі, рифлена ручка 29 гривень за одну штуку. Лампа в асортименті 49 гривень, є 27, 8 Вт. Ліхтарик зараз дуже актуально на батарейках на голову 69 гривень. Ще ліхтарик на голову 119 гривень. Ліхтарик акумуляторний з USB 99 гривень. Давайте подивимось, що це за ліхтарик такий невеликий, маленький, можна в сумочку покласти по 99 гривень. Лампа LED 10 Вт, є 27 44 гривні і 6 Вт є 14, тут маленький, не знаю, що це, цоколь, 34 гривні. Набір свердел по дереву 5 штук, 64 гривні. І ось така коробочка ще для зберігання. Органайзер сумка для зберігання речей з принтом 99 гривень. Рушники махрові 50 на 90 149 гривень. Ну, до речі, якість така непогана. Тут є різні кольори. Рушник махровий 50 на 85 см по 99 гривень. Рушник банний махровий 70 на 140. Ага, тут така якість непогана. Він найдорожчий 199 гривень. Плед полуторний фліс з осіннім принтом. Тут листя 150 на 200 см 329 гривень. І трохи хеллоуіну вам, чашка порцелянова з малюнком. Зелений колір, білий, по 69 гривень, об'єм тут великий, десь 450 мл. Стрічка декорована для подарунків, текстиль, різні кольори 24 гривні. Кулька повітряна, лав 17 гривень. Декор до Хеллоуіна, павутинка 17 гривень. Набір кульок повітряних 20 штук плюс насос 37 гривень. Брелок для ключів металевий 39 гривень. І по 25 гривень тут інші дизайни. Килимок для розкатування тіста силіконовий 30 на 40 см. Є тут різні кольори, зелений, білий по 55 гривень. Ось така підставка тримач для телефону астронавт. Ось так воно виглядає.
Тут різні декори по 49 гривень. Лампа USB для ноутбука LED 19 гривень. Навушники вакуумні дротові в коробці 49 гривень. Білий, чорний колір. І подорожче по 69 гривень. Така вафля з карамелью 9 гривень. І квас по 22 гривні живого бродіння. Білий і темний. Чай чорний з кульками 330 мл 47 гривень. Напій шейк Zero 16 гривень. Вермишель швидкого приготування куховар 6 гривень. Смаки в асортименті. Напій концентрований Монік, домашній лимонад 25 гривень. Концентрат напою гранат, кавун, м'ята, манго, маракуя, мохіто 23 гривні 200 мл. І трохи вам новинок покажу. Ось такий десерт молочний з кокосом і з арахісом по 22 гривні. Бюджетна ціна. Попкорн теж новинка. Карамелізований 39 гривень, ось така баночка ще. Ще новинка цукерки зі смаком шампанського. Тут 114 грамів в упаковці, ціна 99 гривень. Батончики з кокосом по 15 гривень. Теж новинка, приїхало дуже багато. Набір цукерок, льодяники з різними вітамінами. Можете бачити тут і Д3, В12, С, цинк по 34 гривні, 90 грамів.